Привіт, банда. Нема в мене оператора, щоб включати, приходиться самому. От. Остався сьогодні я на домашньому, Юля поїхала за малим. Щось мене вчора, ну, я ж кажу, в мене завжди не як у нормальних людей. Підсклало вчора трохи щось якось, причому не так, як всіх нормальних людей. Саня з Юлією щось там кашляли, соплі. О, а ми вчора ж прийшли з тої прогулки, я приліг, а, ну, як правило, я днем не сплю. От, а це прям таке захотілося дуже сильно спати. Така якась усталость, думаю, ну це ж не міг я, що там ми там походили, трохи погуляли. От, уже ж ходимо з цими шагомірами. В принципі, про це і піде мова, то я так вам просто розказую. Та й таке якась вялость, усталость, туди-сюди, щось рука почала терпнути, німіти. Полежав, полежав, Юля гукнула їсти, щось прийшов, апетита нема, голова кружиться, думаю, піду приляжу. Що воно таке? А, поміряли температуру. У всіх нормальних людей температура росте, а в мене навпаки впала 35,8. Кажу, починаю остивати потрохи, може. <laughs> Ну ладно. Ладно, то таке. Сьогодні із-за цього сижу вдома. Їсти готовлю, воно жду своїх зі школи. Водичка з лимоном — средство від всіх болячок. Я вже як італіянець починаю бути, поняли? У них все, що болить, попий води, і все пройде. Ну, а я воду з лимоном. Я ж про що хотів? Про пасивний цей доход вам розказати. Я ж все-таки шукаю можливість, але вам же ж як тоді сказав і кажу ще раз, що я тільки провірену інформацію, провірені ці движухи буду вам розказувати про них і рекомендувати. Ну, перше, про що я можу вже вам сказати, що ви думаєте, про хомяка? <laughs> Ха-ха, та ні. Ні, ну всі ми знаємо, да, що з хомяка вивели гроші. Я думаю, що дуже багато людей було розочаровано. Може і ні. Принаймні вам там ніхто нічого не обіцяв, яка то буде сума. Ну, загалом, я так розумію, скільки було потрачено на те часу, от, то гроші вийшли звідти не такі уж великі. Ну, не у всіх, звісно, у цього у начальника Львівського ТЦК той вивів <laughs> 12 мільйонів євро, як він каже. От, натапав на хомякові. Ну то таке, дай Бог йому здоров'я, як у нього ті пальці не повиломлювали. Ну, от, хомяка того тапать. Ну, всі ж ми розуміємо, звідки ті гроші. Ладно, опять же, не про нього. І не про хомяка. Хоча хомяк, він, ну, був построєний на такій схемі, ну всі ж розуміють, що не то, що ти там тапав, а все на количество просмотрів реклами построєно. Як і в принципі майже люба оця движуха із таких заробітків. Я так щось думаю, поки я ж кажу, я не все ще знаю, не в усьому ще розібрався, але зараз тако Більше приділяю тому уваги. І така приложуха є, Шагомір нам мама скинула. Ну, теж, типа там якісь коїни, біткоїни, інкоїни. От. Ну, естественно, що ми ж вже не пальцем делані. От, і не ведемося на то все, прям так, знаєте, со старту. Як оце мене ще, звісно, дуже бісить, я вже казав, фу, це що лента в Фейсбуці і вже пів Тіктока завалено. А я от заробляю 400-500 євро в день, пасивний доход, нічого не роблю, тільки ходжу, гроші знімаю. Та да, я це в різних всі приложеннях, всі от просто там, а ви лохи ще сидите. Ну да, ми лохи, ми сидимо. От, заробляв би ти 500 євро в день, ти б нікому б нічого б не розказував. Це по-перше, по-друге, що ну не із-за того, що ти там жадна, із-за того, що тобі б вже б не було коли, бо ти б вже б, я не знаю, строїв плани, строївся, б, купляв би машини, і все, тобі б вже взагалі не до тих би, як то кажуть, бідних друзей в Фейсбуці було б, щоб там ще з кимось ділитися цією інформацією і всім остальним. Ну, це на мою думку так. Але так воно і є. От. Хтось там каже, тіктоки десь платять, не платять. Ну, десь може якісь, як кажуть, десь там в якихось странах треба почати новий аккаунт, нову реєстрацію, потім знімати чисто свій контент. Тобто можна із Тіктока вижати гроші, але ой, мені кажеться, то настільки тяжко, знаєте, там це, що це. І я не назву це пасивним доходом, ну тоді і пасивний доход і усе YouTube, да, що там встав, поклоунічав, 5 минут виклав відео, дивляться, гроші йдуть. Ну, може воно і так, але я вам скажу, що не кожен раз є натхнення знімати, не кожен раз є можливість знімати, та й не кожен раз є що знімати, а потім ще це все склади. От, ну, попробуй ще заробити репутацію, публіку, да. От, вчора я кажу, вчора остався якийсь недовольний, ви мене підтримали, що Слава, все цікаво, цікаво. Може там, типа, на то, що звернути увагу на те, що я її бачу кожен день, там, ну, в принципі, я ж тут не так давно. І не так сильно воно мені ще надоїло. От, я теж люблю ці всякі штучки. Це, ну, просто в мене, я ж кажу, я сам себе настроїв на краще, прийшов, нічого такого, того, що я хотів побачити, не побачив, зато якось вона мені та прогулянка вроді не задалась. От. Тому я вам скажу, що в Тіктоці заробити гроші теж тяжко. Ні, ну, є тут ще там категорія, яка заходить в прямі ефіри, але розумієте, опять же, що таке прямі ефіри? Людина, яка приходить в прямий ефір, щось пропонує, щось показує, там, я не знаю, чи свої здібності, чи якісь навики, чи щось, ну, в общем, продає, скажімо так, себе і за то заробляє гроші. Я таких людей приветствую. Ну, а ті, що то сидять і клянчать, знаєте, там ті донати і все остальне, ну, я, допустим, не та людина, яка буде там попрошайничати чи ще щось. От, то Я ж кажу, то, та й не, я не рахую то пасивним якимось прибутком, бо я ж кажу, тому треба певний час приділяти, якісь нові ідеї, якісь фантазії, якісь то сьо. От, а шагомір цей, значить, чим він мені сподобався? Ну, це поки, далі буде видно. Я вже почитав про нього і відгуки, і все остальне, що довго виводяться гроші там, або якось там то сьо. От. Хорошо. І може там багато треба пройти, щоб щось заробити. В мене, до речі, за 2 дня 2 копійки, 2 копійки доларів, ну, 2 цента я заробив. От. Там, хай в общей сложности я пройшов 20 тисяч шагів, заробив 2 копійки. Но там, я ж кажу, там розіграші призів. Не знаю, опять же, наскільки то буде правда, зараз чекаємо ми там на один певний подарок. Ну, то мама там щось уже нашагала собі. Подивимось, чи прийде той подарок, чи ні. Але дуже великі знижки в дуже багатьох магазинах. Тим більше в тих магазинах, в яких ми часто буваємо, такі як Decathlon і все там, ну, по спорту. Ну, понятно, да, якщо шагомір, то по спорту. Але не тільки по спорту, є там ще знижки і якісь електроніки, і шмелектроніки, і постійні знижки там на якісь товари. Все одно, якщо ви маєте купити собі, припустимо, якісь навушники, да, то чому б вам їх не купити там на день народження дитини, чи просто собі, там, чи я не знаю взагалі то там. От захотіли ви наушники, або вже рішили, коли побачили, що захотіли, або до цього ще хотіли, то що вам їх все одно підете купляти, то купіть їх з 50% скидкою, правильно? От, завдяки тому, що ви там находили. Тобто цю програму ми зараз проб'ємо, провіримо до кінця, і якщо вона от, буде працювати, то можна буде вам її посоветувати. Тим більше там теж фішка є така, як ото в багатьох програмах: поділися з другом, да, допустим, я приглашу вас там 5 чоловік, от, ви зайдете, соответственно, буде якийсь бонус мені, плюс стартові бонуси вам, і пошло-поехало, от, по наростаючій. Так що це цілком вероятно, бо є ж багато. Ну да, там треба теж дивитися рекламу. Ще до того всього, що виходити, ще треба подивитися три реклами в день. На три реклами в день, я думаю, всі знайдуть час. От. І хочу ще понаходити такі приложення. Я думаю, що вони є, ну про них так не кричать на всі ці соцсеті, як ото про ті якісь про 400 євро в день. Да. Ну і що? Ну і все. В принципі, це те, що я вам хотів так поділитися, бо що сьогодні нікуди не йдемо. А, ну зато у нас ще вивчення мови продвигається, знаєте, як коли не ото просто сидиш, вчиш, вчиш, а багато разів нам рекомендували там дивитися фільми італійською. От. Але ну, на сьогоднішній день, що ти, якщо сучасне щось включиш, там, крім як Вафанкула, там нічого немає, ну, то есть, посилають всіх там Як ото ми той русский корабль, так і вони тут одні матюки, що по радіо, що по телевізору, що везде. Шукати десь якісь старі фільми, ну, розумієте, у нас хатнього інтернету нема, щось виводить на екран, то не таке. Але видно, я щось згадав, мені Лука колись сказав, ти, каже, дивився мультик «Маша і Медведі». Ну, типа, це, кажу, странно, що ти у мене про це спитав. Ми то дивилися, от, цей мультик, це понятно. Оказується, він є і на італійській мові. А Маша ж там постійно давай, давай, лечиться, там постійно повторює якісь фрази, знаєте, це якось і весело, і то все. То я думаю, що да, ми почнемо з мультиків. Ні, ну як, ми вчимо її і так. Ну, ми, чуєте, ми, Юля з Сашою, я тут мені воно що, воно мені так надо, як зайцю стоп-сигнал. От. То, що мені надо, я знаю. От. А так завдяки мультику воно і весело, і там пісеньки, і то все, воно ж, знаєте, коли якісь рифми і все інше, воно і краще запам'ятовується на цей, на слух, та й взагалі. Так. Так що, ну, якось так. Осінь, осінь, ребята. Так що не болійте ніхто. Гарного всім дня. І може, якщо хтось що чув про ці приложення, і не стісняйтесь, можете навіть написати, скільки ви вивели з хомяка. Ну, у мене просто є вже деякі знайомі, які мені написали, скільки що, то я не буду озвучувати, може, вони не хотять, а може і хотять. А захочуть, самі в коментарях напишуть. От, так що всім добра, всім гарного дня, всім пока.